Привіт! Мене звати Вовченко Єлизавета. Я учениця 4 А класу ліцею під номером 100 Одеської міської ради. Анатолій Камінчик, рідне слово, барвінкове, волошкове, в небі світиться зоря. Починаємо рідне слово зі сторінки Кобзаря. Рідне слово, любідненьке, і співає лю-лю-лю. Так любив його Шевченка, так і я його люблю. Федір Пантофо, любіть рідну мову. Мова — краса спілкування, мова, як сонце ясне, мова то предків надбання, мова — багатство моє, мова то чиста криниця, де б'є, мов сльоза, джерело, мова — це наша світлиця, вона як добірне зерно, мова — державна перлина, нею завжди дорожіть, без мови немає країни. Мову, як матір, любіть.